Всім привіт! До вашої уваги це дитячі піжами, представлені декількох брендів Hip Hops та Kunibo. Вони йдуть такими комплектами. Наприклад, такий комплект з принтом у нас іде з одних шортів та однієї такої футболочки. Також є ще такий варіант бренду Hip Hops. І ще варіант бренду Kunibo. Матеріал 100% котон. Ще декілька таких от варіантів. У нас всього в лоті буде 22 штуки. Ось такі є комплекти. Бачите, такі різноманітні принти. Є ще також комплекти. Подивіться, такі. Це в нас така кофтиночка, а також такі штанці. Вони тепленькі, можете побачити. Такі. Зараз покажу ще один комплект. Ось такий. Така кофтиночка в нас з маленьким кармашком таким. А також такі штані. А ще є комплекти, такий більш теплий варіант, штани з такою кофтиночкою. А також така суцільна піжама з капюшоном розміром 185 на 164. Всього розміри в лоті від 98 до 164. Матеріали, наприклад, цього це еластан на змієчці йде також. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів, а також на нашому сайті fini.ua. Всім дякую, заробляємо разом!